Зараз, дякую. Завантажилося. Отже, всім в телефонограмі було надіслано наказ 1277 від 10 вересня. Ось так він виглядає. Ви можете його знайти в інтернеті, ви можете його завантажити собі і повинні завантажити його. Це наказ, який говорить про зміни в положенні про атестацію. Адже атестація педагогічних працівників дуже важлива для нас. Це певна система заходів, спрямованих на всебічне і комплексне оцінювання педагогічної діяльності. Ой, зникло, да? Скажіть, будь ласка.
Так,
Зникло. Так, зникло.
Угу, вибачте, я знову, ця фішка була і вчора на нараді заступників. Вибачте, будь ласка, зараз все налагодимо. Так. З'явилося?
Так.
Так, все видно.
Отже, шановні колеги, тепер дійсно, що які ж зміни відбулися, я чітко вам їх прописала, тому що ви подивитесь далі, бо є, ну, певні колізії, і то теж іноді є. Перше, що дуже подобається, присвоєння кваліфікаційних категорій педагогічних звань освітянину без вищої освіти. Оце питання врегульовано. В самому тілі наказа, пункт 2, те, що педагогічні працівники, які до цього пройшли атестацію і мають педагогічне звання, хоча не мають вищої освіти або не мають тієї категорії, яка потрібна для надання звання в цьому положенні, то під час проходження атестації педагогічний працівник підтверджує, не підтверджує звання, і йому автоматично дається та категорія, завдяки якій можливо звання. Тобто, якщо у вас спеціаліст, ваш вихователь мав звання вихователь-методист, то при проходженні наступної атестації, якщо він дійсно підтверджує свою відповідність тим критеріям, які прописані для звань, ви присваюєте йому також кваліфікаційну категорію спеціаліст, ну, спочатку першої категорії, а далі ви можете категорію змінювати. Я думаю, це зрозуміло і це дуже класно. Тобто, навіть якщо був тарифний розряд, ви йому присвоюєте першу категорію, якщо він дійсно відповідає цьому званню. Далі, ну, якщо потрапляють до садочків, у вас викладачі, ну, як правило, це буває в школах, але в садочках це теж можливо. Якщо потрапляє фахівець, який, ну, скажімо так, був не вихователем, а був, ну, мав якусь посаду, мав вищу освіту, але посаду з садочком не зв'язано. І коли він до вас влаштовується на посаду там, чи вихователя, чи ще якусь, ну, якщо таке можливо, то тут для нього обов'язково організовується педагогічна інтернатура з наказом про влаштування на роботу, організовується, видається наказ про педагогічну інтернатуру, і далі від цього протягом на другий рік він вже має, цей працівник має право атестуватися. Далі, якщо працівник переходить в інший заклад, то знову ж таки за ним зберігається і категорія, і все, що було в попередній атестації, але протягом 2 років він має пройти знову ж таки атестацію. Ну і те, що послідовність кваліфікаційних категорій, але є слово як правило, ви подивитесь там. Ну, а далі я зараз буду показувати, і я прямо зробила скріншоти для того, щоб ви бачили, що це не я написала, а це взято дійсно з самого положення. Отже, пункт четвертий. Ну, по-перше, давайте ще раз згадаємо, що атестація буває черговою і позачерговою. В попередньому положенні було написано, що от вона не менше одного разу в 5 років, а тепер нижче, бачите, тепер чітко прописано чергову атестацію один раз в 5 років. І ось не раніше, атестація проводиться не раніше, після призначення. Такого зараз немає. Отже, зараз атестація чергова, позачергова і один раз в 5 років. А далі наступні положення, зараз ви побачите, де виправлено, там таке залишиться. Далі, 10-й пункт. Ось таке було перше, да? І в другому, що змінилося і для чого я вам це показала, тобто це відповідність спеціаліст, вірніше, про звання. Ну, по-перше, те, що я говорила, що це має бути спеціаліст першої категорії, тобто, якщо у вас, ну так трапилося, що у вас був просто спеціаліст або спеціаліст другої категорії з педагогічним званням, то ось ви бачите, що ми маємо підтягнути цю першу категорію до звання. І от все, що, і ще дивіться, з високим професійним рівнем педагогічні працівники. Тобто, ну, ми далі вже будемо говорити, що тому ми можемо їм дати першу категорію чи ще якусь. Далі, наступне. Про підвищення кваліфікації. Підвищення кваліфікації є обов'язковим 120 годин для працівників ЗДО. Пам'ятаємо, да, 10% це 30% це фахові ваші курси, 10% це з психології і 10% це робота з, верніше, курси по інклюзії. Ми також про це пам'ятаємо. Зверніть увагу, що нове додалося. Якщо у вас приходить молодий спеціаліст, він тільки закінчив або закінчує навчання, то здобуття освіти в закладі вищої фахової освіти, передвищої освіти, наступні 5 років йому зараховується як підвищення кваліфікації. Тобто він не може набрати ці 120 годин, але в нього є диплом оцей, є навчання 5 чи скільки років, вони зараховуються як курси підвищення кваліфікації. Такого в попередньому не було. Наступне. <clears throat> Оця колізія, про яку я говорила, чому, хоч ви і ображаєтесь, я, можливо, не завжди коректно це говорю, але я дуже вас прошу, і я, і своїх колег, і себе я змушую читати документи. Дивіться, що у нас написано в 10 пункті. У разі призначення педагогічного працівника в інший заклад освіти на посаду тра-та-та, педагогічне звання, чергова атестація проводиться в строки, визначені абзацом 4 пункту 4. Покажіть мені, от я вам зараз зробила скріншот 4 пункту. Покажіть мені, будь ласка, в ньому четвертий абзац. Навіть якщо назву брати за перший абзац, то я нарахувала тільки 3. Тому я вас дуже прошу, уважно читайте. Ну і ще які відмінності в організації самого організації комісії майже ніяких. Єдине от зміна, що все, ну, от списки, визначитися з тим, куди направляти документи з електронною почтою. Раніше було до 10 жовтня, тепер до 20 жовтня ви все це зробили. І уточнення списків до 20 грудня. Тобто до 20 грудня ще можна когось виключати, когось навпаки додавати до списків, але 20 грудня це остаточна така ваша комісія, коли ви або складаєте графік розгляду цих документів, як от ми робимо це на комісії другого рівня, або